Зцілення і Божа воля. Чи хоче Бог зціляти сьогодні всіх людей, які приходять до Нього з проханням про зцілення? Питання не в тому, чи спроможний Він це зробити. Бог спроможний зцілити будь-кого від будь-якої хвороби. Ми це бачимо в Біблії як в Старому, так і в Новому Заповіті. Він всемогутній. Питання в тому, чи хоче Він це зробити. Відповідь на це питання ми знаходимо у зв'язку з нашим відкупленням і зціленням. Чи є фізичне зцілення частиною тих благословінь, які здобув Ісус на хресті, дякуючи Його жертві? Ми знаходимо відповідь, що так. Коли ми читаємо 53 розділ книгу пророка Ісаїї, це саме такий знаменитий, саме великий об'ємний розділ, який говорить про відкуплення наше в Христі. Ми бачимо в тому розділі, що Ісус взяв на себе і поніс не лише наші гріхи, Він взяв і наші немочі і болі. А це означає, що в Христі ми можемо отримати не лише прощення, а й зцілення від наших фізичних недугів. Якщо Бог хоче зцілити і є в Його в цьому воля, то нам потрібно більше говорити про зцілення, більше звіщати цю Божу волю, щоб у людей появлялася віра для прийняття зцілення. І друге, нам потрібно молитися один за одного, щоб люди зцілялись, молитися за людей. Так написано: «І моліться один за одного, щоб вам уздоровитись».